Знов Харків перебуває під потужними обстрілами. Хочу сказати, що було сімнадцять влучань. Це такий антирекорд по місту Харкова. дванадцять локацій. На жаль, постраждало тридцять шість людей на теперішню хвилину. Але зараз ми з'ясовуємо багато обставин, бо дуже багато влучань. І це житлові будинки міста Харкова, це приватні будинки міста Харкова, критична інфраструктура. Зараз працюють всі наші комунальні служби. Ми розподілили їх по всім локаціям для того, щоб якнайшвидше зробити все можливе, щоб відновити ці об'єкти.
Безпосередньо в житлові будинки були влучання? Безпосередньо в будинки саме.
Поряд, поряд з будинками безпосередньо це приватні будинки, в які сильна пожежа, практично зруйновані приватні будинки. Тому, на жаль, такі справи.
А, можливо, відомо про стан поранених, чи є важкі?
Важких поки що не, поки що немає, але люди перебувають у лікарні і працюють лікарі, може все змінитися.
А, нас правоохоронці попереджали, що, можливо, заряди відкладеної дії є. Чи є попередження з вашого боку, чи, можливо, вас попереджали?
Я хочу сказати, що після того, як в Києві були такі виявлені заряди, то нам потрібно бути дуже і дуже обережними, бо все може бути. І поки що не відпрацювали взривотехніки, неможливо приходити і брати щось, або поряд знаходитись. Тому теж я дуже хочу звернутися до всіх, хто зараз тут, по всім локаціям міста Харкова, що потрібно бути дуже-дуже обережним.